Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Ви навіть не уявляєте, з якою радістю я записую це відео, тому що мала дуже довгий перерив. Я вже дуже давно не знімала відео, близько 2 місяців, навіть не дивлячись на те, що всі мої відео на каналі виходять регулярно, приблизно 2 рази на тиждень або частіше раз на тиждень. І весь матеріал, що ви могли бачити на моєму каналі, був заснятий заздалегідь, і я трішки розлінилася і ніяк не могла почати знімати нові відео. Коли нарешті я мала настрій знімати відео, тому що розуміла, що мої вже закінчуються, я не хочу закидувати канал, я хочу ділитися з вами цікавою інформацією, почали вимикати світло, і як тільки я маю день і настрій знімати відео, немає світла. Його немає і зараз, але я підготувалася, все добре зарядила, весь матеріал підготувала, щоб знімати відео швидко і якісно, і щоб я мала змогу все для вас викласти. Тема сьогоднішнього відео – прокрастинація. Напевно, кожен із вас підмітив, що приблизно місяць чи два останніх, особливо чим ближче ми підходимо до Нового року, тим це почуття стає сильнішим, такої апатії, незрозумілості, думки в голові або кружляють по колу, і ми не можемо їх уловити, нічого з цього дістати, або вони наче відсутні в нашій голові. І це впливає на нашу працездатність, нічого не хочеться робити. Хіба що крім тих людей, у яких є регулярні обов'язки, там, можливо, якісь стоять на такій роботі, де в них люди, за яких вони відповідають, і вони звикли робити машинальні свої справи, але наче не відчувають себе живим. Погіршується працездатність іще в виконанні, в якості роботи. Процес, навіть якщо і раніше приносив задоволення, зараз приносить лише пустоту, а то і відразу просто дратує те, що ми раніше робили. Коли в Україні почали вимикати світло, це почуття посилювалося, це остаточно. Хоча ми звикли, ми сильні і нас цим не залякати, це факт, але все одно місце для оцих думок стало більше, часу стало більше. І від цього погіршується наш стан. Як іще вам пояснити, на що він схожий? От наче я сам наче не я.
От аби 24/7 сидіти вдома і нікуди не виходити, ні з ким не спілкуватися, або підпускаєте до себе лише самих близьких. Вам страшно думати про те, що буде там завтра, там після Нового року, як буде далі. І, в принципі, із-за цього ви не надихаєте себе щось робити, тому що ви не знаєте, а навіщо, а що буде далі, а яка в цьому взагалі мета щось робити, якщо я навіть не знаю, що буде в наступну хвилину. І все це почуття змішується з легкою такою роздратованістю. І хоч і ви, як свідома людина, я сподіваюся, розумієте, що в цьому ніхто не винен, ви не спихуєте свої почуття на інших людей і тому ще більше замикаєтеся в собі із-за того, що немає з ким поговорити, з ким поділитися, щось розповісти, тому що вам, здається, наче немає що розповісти. Оце все схоже на прокрастинацію перед Новим роком. І я вам відразу даю спойлер, це нормально. Саме із-за подібної прокрастинації я не могла знімати відео вже впродовж 2 місяців. Ну, перший місяць, можливо, тому що я знала, що в мене дуже багато відео є про запас. Потім я ж їх викладала 2 рази на тиждень, вони швидко закінчилися. Я розумію, що треба щось робити, і ніяк, ніяк не могла за це сісти. Але нічого, ось моє перше відео після такої задовгої прокрастинації, і я з вами поділюся взагалі, що це означає, і чому так відбувається, і взагалі що з цим робити. Нормально чи це? Звичайно, нормально. Взагалі, я, здається, вже вам розповідала, в психології немає поняття «ненормально». Є поняття або яка ціна, або як тобі з цим? Це ефективно? Це ефективно для тебе. Якщо говорити, яка ціна, то моя ціна в тому, що ви не получите так багато відео, як я хотіла би вам викласти, скоріше всього, доведеться викладати одне на тиждень. Чи ефективно це? В принципі, якщо розібратися, я зараз працюю на Ютубі, ну як <laughs> працюю на Ютубі, викладаю відео на Ютубі вдовгу. Я не поспішаю, я роблю це з задоволенням і не хочу, щоб швидкість впливала на якість. Тому так, я вважаю, що це ефективно. Як мені з цим? От мене це дратує, я знаю, що можу більше, але ніяк же ж не могла себе заставити. Ось приблизно як можна ваші почуття, ваші рішення, і це нормально розділити. І так, Під час Нового року, <clears throat> накануні, оце якраз місяць грудень, коли починаються перші холода, хочеться обігрітися, немає тепла, все це дуже дратує, понятно. Зазвичай в цей період часу у нас зовсім інше відбувається, у нас зовсім інші емоції, у нас зовсім інші процеси. Хтось планує відпустку, хтось уже давно в горах, хтось уже давно в Турції загорає, або от-от поїде. І всі дуже надихаються, ставлячи собі безліч резолюцій на новий рік. Тобто я з нового року кину курити, я з нового року піду в зал, я з нового року буду важити 43 кілограма, тому що так я сильно буду слідкувати за своїм харчуванням. Я з нового року піду на співи, я з нового року буду читати 50 книжок в рік. І ось ці резолюції надихають нас, створюють нам настрій, тому що, не дивлячись на те, зробить там майбутня Кароліна це чи ні, теперішня Кароліна задоволена, що встановила собі цю фігню на наступний рік. І в Каролінки піднімається настрій. А так як ми не знаємо, що буде в наступному році, поки ми бачимо, ситуація трішки погіршується, так, уже і світла дуже часто немає, і то, і сьо, це все зрозуміло, не дивлячись на те, що ми все це витримаємо, наш моральний стан, наша ефективність від цього страждає, ресурс відсутній, тому що ми брали, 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 берем, берем, навіть берем, берем, але нічого туди не кладемо. І оці резолюції – це одне із того, що піднімало нам настрій перед Новим роком. І зараз приблизно 80% людей не можуть себе побалувати такими резолюціями, тому що апатія. Ну, як я можу собі планувати, що я буду, ну, знову ж таки, ходити там в зал 3 рази на тиждень, якщо в моєму залі, якщо немає світла, то він не працює, наприклад. А мені, наприклад, достатньо один раз пропустити, щоб потім 2 тижні не ходити. Умовний приклад. Або як я можу читати 50 книжок, якщо знову ж таки там їх ніде не купиш, нема за що купити, інтернет не грузить, ну і отак от. Навіть люди не наважуються собі ставити резолюції. Це одна із таких причин. Плюс сам дисонанс настрою. Зазвичай у людей припіднятий настрій, вони получають 13-ту зарплату, там гуляють, планують же знову ж таки відпустки, з ким зустрітися, що там робити, з ким зустрічати Новий рік. А зараз половина відсотків населення навіть ялинку планує не ставити, тому що це не економно, тому що ну яке зараз свято, а який новий рік без ялинки, ми все це чудово розуміємо. Ось, і все це дуже сильно впливає на нас, на наш настрій, погода знову ж таки. І просто зрозумійте, що треба дати собі час. Просто трішки часу, як казала моя наставниця, життя в цілому треба створювати собі таке життя, щоб від нього можна було лише насолоджуватися, щоб життя приносило задоволення. Але дуже часто, ну не часто, але інколи життя потрібно просто потерпіти. Просто потерпіти. Я б зараз почала говорити, що там в окопах людям набагато гірше. Що у когось, у мене, наприклад, є вода, а у когось і води немає. Так? І все це от, особисто на ваш розсуд. Якщо вам допомагають такі судження, то, будь ласка, використовуйте їх. А взагалі я би намагалася на вашому місці не дивитися, хто там як, у кого як, а як мені, як у мене і як я, доросла, свідома людина, можу допомогти собі тут і зараз, якщо мені мій стан не подобається, якщо мені не подобається те, як я себе відчуваю. Тому я дам вам декілька рекомендацій, які допоможуть вам здвинутися з цієї прокрастинації. Це коли ви просто лежите на дивані і нічого вам не хочеться робити. І навіть якщо ви собі з вечора наставили там безліч планів, ну ви не здатні їх виконати, тому що ну така відраза до всього, що може бути. По-перше, дайте собі справді час нічого не робити. Відпочити, ні до чого не торкатися. Швидко вам самим надоїсть нічого не робити, і вже думки про те, щоб здвинутися з місця, будуть з'являтися все частіше і частіше. Потім, коли ви розумієте, що пройшло вже більше 2 тижнів, місяць, а ви так і не відчули себе краще, і не здвинулися з місця, пробуйте щось робити. Елементарно, навіть те, що ви встали і помили посуду, це вже для вас перемога. Уже собі подякуйте. За день обов'язково помічайте і дякуйте собі за те, що ви зробили, навіть якщо це просто сходити за продуктами в магазин або подзвонити мамі. Оце вже перемога, ви вже зробили щось, ви вже хоча б лежите в напрямку для досягнення своєї цілі.
Далі спробуйте висипатися і створити собі хоча б мінімальний режим. Якщо вам зручно спати там до 9 чи до 6 чи до 12, спіть, але зробіть режим. Тобто, якщо я там сплю до 9, значить я лягаю приблизно в 11, в 12 і трішки собі, хоча б трішки розділіть час. От якщо я вирішив, встаю в 9, значить лише в 9. Я прокидаюся о 9 і там роблю зарядку. До речі, фізична активність, нічого нового, спробуйте, я впевнена, що це вам допоможе. Зробила зарядку, попила кави, поснідала, погуляла, повернулася. Так, на що я далі маю настрій, що я можу зробити? І хоча б такі маленькі пунктики. І повірте, з кожним днем їх буде виконаних пунктів буде вставати ще більше і більше, тому що ви, по-перше, здвинетеся з місця. А знаєте, є такий закон, що енергія, якщо вона вже почала рухатися, їй легше продовжити рух і завершитися, ніж просто зупинитися. Це стосується і людей. Коли ви вже почнете, ви вже не зможете зупинитися, тому що ви, як свідома людина, розумієте, що вам не подобалося оцей стан негативний, вам не подобалося те, чим ви нічим не займалися, наприклад. Да? Ви ж не забувайте, що в цей момент життя проходить повз вас. І навіть якщо мозок щось хоче, а тіло, да, ваш ресурс відмовляється, ви наче промовляєте йому: почекай, не живи. Зараз ми не живемо, зараз ми просто існуємо. Ми не живемо. І так ми говоримо собі вже майже рік. Уявіть, звідки взяти тоді енергії і ресурсу. Ось таке легеньке відео я записала для вас. Ви себе бережіть, цінуйте, бережіть в собі себе. Навіть можете ввести просто в інтернеті, якщо вже зовсім опускаються руки, що я можу робити, тому що там дуже банального, там ціла купа банальних пунктів по списку. Ось так от я вирішила їх не переліковувати, тому що навіщо витрачати на цей час? Я просто хочу надихнути вас енергії. І зрозумійте, все, що ви почуваєте, воно має місце бути, тому що це ваші почуття. Не поглинайте їх, не ховайте, дайте їм прожитися. А потім беріть себе в руки і потрошку, потрошку змушуйте себе щось робити.
Дозволяйте собі якісний відпочинок, тому що просто лежати на дивані, пити пиво і їсти чіпси більше віднімає енергії, ніж дає. Спробуйте для себе щось нове, щось особисто ваше. Спробуйте більше проводити час на самоті, якщо ви завжди з кимось, або з кимось, якщо ви завжди на самоті. І, в принципі, зміна діяльності вам в допомогу також як дуже якісний помічник. От якщо ви цілий день сидите за комп'ютером, день на вулиці. Якщо ви цілий день готуєте, прибираєте, миєте, стираєте, день в спа-салоні. Нічого не відбудеться, якщо ви за один день нічого звичного не поробите, що ви раніше робили, а приділите лише собі. Зате ресурсу та енергії ви можете накопичити стільки, що вистачить на місяці. Тому бережіть собі себе, підписуйтеся, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, давайте разом розвивати український YouTube і бережіть собі себе, уже третій раз, напевно, сказала.